Пройшовши гру і бажаючи поділитися своєю думкою про неї, розповісти про секрети, які не були виявлені в різних сторонніх оглядах, дати можливість іншим гравцям разом з вами спробувати нову гру на смак. Ось основні мотиви справжніх геймерів. Вітаю, я Олександр Ручко, викладач гуртків відеоблогінг та режисер відеомонтажу відділу «Італіан Прес» Київського палацу дітей та юнацтва. Блогери просто жадають поділитися зі світом своїм ігровим процесом. І цей процес називається Let's Play. Це запозичення від англійського виразу Let's Play, давай пограємо. І це щось схоже на огляд спортивного матчу і в інші часи, але це є дуже дієвим способом придбати популярність і навіть непогано заробити в сучасному ігровому світі. Комп'ютер, робочий мікрофон – ось все, що потрібно юному або вже зрілому коментатору, щоб зняти свій летсплей. Симуляційна відеогра або симулятор – це жанр відеоігр, характерною особливостю якого є якомога точніше відтворення фізичних законів реального світу, властивостей реальних предметів, процесів та подій. До речі, а ви знаєте, що в Київському палаці дітей та юнацтва є такий відділ АКЦ, аерокосмічний? Так от там є звичайні симулятори, які імітують справжні літаки і на яких літають наші гуртківці Київського палацу дітей та юнацтва. Наразі сучасні симулятори авіаційної техніки ну дуже-дуже схожі на звичайні літаки. І по органам управління, і по тому, як іми керувати. Ну, якщо хто не літав на симуляторі, я вам рекомендую політати на таких симуляторах. Це дуже таке захоплююче таке заняття. Ну, ми не про це, ми взагалі про симулятори. Але якщо хто хоче долучитись до такої справи, то двері АКЦ завжди відкриті, ви можете знайти ці гуртки на сайті нашого Палацу дітей та юнацтва і там записатись на слідуючий навчальний рік, якщо все у нас буде добре в державі, як то кажуть. Історія симуляторів взагалі починається водночас з історією відеоігр. У 1947 році було створено електронну гру на базі електронно-променевої трубки. Вона, я не пам'ятаю, як вона назвалася, однак сам апарат не мав цифрового процесора для обробки інформації, а використовував аналогові ланцюги для управління електронно-променевою трубкою і формування зображення на екрані. Цей аналоговий пристрій імітував управління польотом ракети і вважався найбільш раннім з відомих інтерактивних електронних ігор, який став прототипом звичайних відеоігр іменно в жанрі симуляторів. За загальним виглядом він нагадував скоріше радар часів Другої світової війни, а для прицілювання використовувався екран-накладка. Пізніше вже почались розробки симуляторів, наприклад, шахів, переважно у 50-х роках. А спортивні симулятори почали зростати в кількості в 1958 році після Олімпіади. І було випущено багато ігор, які імітують різні спортивні змагання. У 1962 році було випущено космічний симулятор Space War. Його основний ігровий процес має два збройних космічних корабля, які намагаються стріляти один в одного, маневруючи в невагомості між зірок. Кораблі обстрілювали ракетами, які рухались під дією тяжіння. У кожного корабля була обмежена кількість ракет і обмежений запас палива. Функція гіперпростору могла бути використана як останній засіб обходу ворожих ракет. Але поява гіперпростору відбувається у випадковому місці і була ймовірність того, що корабель вибухне при її використанні. Гравець може контролювати обертання за годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілки, тягу стрілянину, гіперпростір. Спочатку гра контролювалась за допомогою перемикачів та передньої панелі по 4 на кожного гравця, але з часом стало ясно, що вони дуже швидко зношуються при звичайній грі. Більшість гравців стала використовувати призначені для користування проводні блоки управління. От так, мабуть, з'явились перші консолі. Всього в 70-х роках було популярними 7-8 ігор. Ну, серед них симулятори шахів, симулятор з гольфу, я грав в нього, дуже прикольний, симулятор мостобудування, симулятор футболу, симулятор катування. Ну, я не знаю, що це таке було, Потім симулятор хрестиків та нуліків, симулятор рулетки, цінно, цінно, да, і симулятор військових дій. Оце я теж грав ще в дитинстві. Щоб ви розуміли, не було ще ні у дітей, ні у дорослих особистих ні комп'ютерів, ні телефонів. Тому всі ці ігри в своїй більшості, для того, щоб вони були масові, їх робили в вигляді ігрових автоматів. Перший авіасимулятор з'явився в 74-му році. 74-й рік – це рік мого народження. Він назвався Грантак 10. Зараз він виглядає, ну, як, я не знаю, тут будуть, мабуть, діти мене засміють, якщо вони побачать, як він виглядає. А от в 81-му році, це коли я в школу пішов, перший клас, да, було випущено перший офіційний політичний симулятор. Називався він Президент Елект. І випустили ще гру таку, називалась «Симулятор Бога». Це зовсім таке. <laughs> Вот. А теж в 81-му році з'явилась дуже відома гра, яка була в комплекті першої версії Windows. Називалась вона «Косинка», якщо хто пам'ятає, в неї дуже-дуже популярна була, і в неї грали різні офісні співробітники. Це такий симулятор пасьянсу. Пам'ятаєте? Ні? Ну, може, ваші родичі пам'ятають. З настанням ери Windows і перших комп'ютерів у 94-му році було випущено перший автомобільний симулятор, симулятор перегонів. Need for Speed симулятор. Дуже був оригінальний, і після цих піксельних ігор, а в мене комп'ютер з'явився тільки в 94-му році, от, для мене було, ну, таке дуже такий серйозний переход від старих піксельних ігор до таких більш-менш серйозних симуляторів автомобільних. Після 2000-х років, під час буму комп'ютерної техніки, симулятори просто поперли на ринок візуальних комп'ютерних ігор. І вже з'явились куча симуляторів кораблів, подводних човнів, автомобілів, літаків, потім навіть симулятори менеджменту та будування. Оці ігри, настольні ігри, різні монополії вже перейшли в розряд симуляторів, вже можна було грати на комп'ютері. Були симулятори, з'явились так звані симулятори життя, зараз це називається мета-всесвіт. Чули про такий, да? От почали вони ще з 2000-х років. От, з'явились спортивні симулятори. Якщо хтось бачив, я зараз вам покажу, є такі симулятори FIFA. Та іноді навіть дивишся і не знаєш, це симулятор чи це трансляція якогось футбольного матчу. Ну, навіть зараз на великому екрані дуже-дуже складно відрізнити від реальної трансляції. Оце симулятор так симулятор. Є симулятори танків, є симулятори навіть зброї. Там можна розібрати чи зібрати зброю. І от якщо ми почали розмовляти про симулятори, то відкриваємо ще раз Twitch і дивимось, що ж там з симуляторів найбільш популярне серед тих, хто дивиться ці трансляції. Перше по популярності, і що мені пропонує Twitch, це симулятор від Microsoft цивільної авіації, який виготовлений компанією Microsoft. І там багато цих самих серій, багато моделей, і може реалістичних моделей, вони прив'язані до карти. Можна, там є дуже реалістична фізика польоту, управління літаком, там все, що є в звичайному авіаційному симуляторі, який використовується для тренування звичайних пілотів, які готують для цивільної авіації. Так от, програмне забезпечення якраз виготовляє Microsoft. Якщо кому цікаво, будь ласка, дивіться, тренуйтесь. Наступна цікава гра по версії Твіча, ну і наразі по версії багатьох летсплеєрів, це Майнкрафт, шахтарське ремесло. Відеогра від незалежної шведської студії, яка випускається в жанрі пісочниця з відкритим світом. І можна там грати від першої та третьої особи. Вона пропонує такий от кубізм і має дуже велику аудиторію і признана найпродаванішою відеогрою в історії інтернету. Ну, можете собі уявити, скільки народу грає в цю ігру і скільки народу дивиться ці летсплеї. Заходьте, грайте, робіть летсплеї, коментуйте. А ми йдемо далі. Ще один дуже цікавий авіасимулятор Xplaner. Це повноцінний авіасимулятор, призначений для різних платформ. Він включає в себе декілька комерційних військових та інших літаків, а також глобальний ландшафт, який охоплює більшу частину землі. Я в нього і грав. Дуже цікава гра. Дуже активно використовують в летсплеях цей Xplaner. Якщо хто хоче політати і відчути себе пілотом, будь ласка, заходьте, грайте, коментуйте.
Далі. Формула 1 2021. Це офіційна комп'ютерна гра 21-го сезону чемпіонату світу з автоперегонів класу Формула 1. Основна гра у світі автоспорту, і вам запропонують грати за 20 пілотів з 10 команд сезону 21-го року. В грі є декілька режимів. Режим сюжету, формула перемоги, парні кар'єри починається в реальному сезоні. Режим «Моя команда», гра в одному екрані та онлайн з декілька учасниками. Це мережева гра, і з вами є змога грати також таким же людям, як і ви. Ви, по суті, ви змагаєтесь з людьми, а не з машинами і з ботами. Цікава гра, як для просто пограти, так і для летсплеїв. Так що заходьте, грайте, коментуйте. Ще одна спортивна гра — симулятор FIFA 22. 29-та версія комп'ютерної гри серії FIFA Football. Як спортивний симулятор це дуже цікаво, і ви не відрізните від звичайної трансляції футбольного матчу. Вам надається можливість керувати командою з мировим ім'ям, в складі якої зірки футбольного світу. І їх кількість залежить від ваших досягнень в грі. Гравець також матиме можливість попереднього перегляду кандидатів у свою збірну, які мають реальні прототипи, вирішувати, купити чи не купити їх, звільняти чи не звільняти. В свою чергу, зірковість персонажів впливає на результат матчу. Як то кажуть, спробуй себе в спорті, як Суркіс чи Ахметов. Купи собі футбольний клуб і грай на мирових змаганнях. Ще один підписний гоночний симулятор, розроблений в 2008 році. Всі корпоративні гонки та одиночні заїзди зберігаються на сервері видавців. Я так розумію, що гоночні симулятори — це найбільш популярні на Твічі, і якщо хто хоче спробувати вести якісь летсплеї, то я вам пропоную звернути на них увагу. Гра імітує автомобільні маршрути та спортивні заходи з реального світу, а також застосовує правила поведінки на основних реальних автоперегонах. Гра дозволяє використовувати реалістичний вигляд з кабини лише в офіційних гонках, але дозволяє використовувати інші обзори з камери під час тест-сеансів або інших сеансів, якщо організатор вам це дозволяє. Більшість користувачів використовують зворотній зв'язок рульового колеса, доповнюючи реалістичну Реалістичність заїзду, роботу педалів, переключення коробки передач, геймплей призначений для детальної симуляції спортивної автівки, її поведінки на великих швидкостях. Ще один дуже цікавий автомобільний симулятор, но вже не перегони. Це американський симулятор вантажівки. Комп'ютерна гра в жанрі симулятора водія вантажівки з елементами економічної стратегії. Дії гри проводяться у Сполучених Штатах. Цікаво, що гру розробили чехи, але вона повністю імітує роботу не тільки водія, але і логістичну складову вантажоперевозок між сотнею міст США. Як то кажуть, треба це розуміти, що там багата система доріг, і що боти, які з вами їдуть по цій дорозі, вони виконують правила дорожнього руху, скоросного режиму і дотримуються скоросного режиму, і вас може затримати поліція, якщо ви будете порушувати ці правила. Крім того, ваш водій не робот, він може втомитись, це теж треба прийняти до уваги. Ну і наразі, щоб вам було зрозуміло, в США та Канаді усі водії є офіційними власниками особистих маленьких транспортних компаній. Серед найпопулярніших є такі комп'ютерні ігри в жанрі симулятора міського планування. City Skylines, по-моєму, так вона називається. Вона розроблена фінською компанією, яка в більшості ігор імітує містобудівний жанр. Основним завданням гравця є будівництво свого власного міста. Ну, відчуйте собі Кличком. <laughs> Гравець планує будівельні зони, розташування доріг, оподаткування, організовує роботу міських послуг, міського транспорту. Під час цього гравець повинен підтримувати рівень бюджету міста, населення, здоров'я тих містян, щастя, зайнятість, забруднення, навіть така тема, що є там навіть тема забруднення навколишнього середовища. Там повітря, вода, ґрунт, потоки дорожнього руху, корки дорожні та інші фактори. Дуже цікава гра. Я не знаю, як для летсплеїв, але щоб пограти в цей симулятор, дуже, дуже цікаво. А от летсплеї цієї гри, вони видаються навіть на Твічі видаються як рекомендації. Так що я думаю, що теж популярна тема, щоб подивитись да потранслювати. Digital Combat Simulator. Це військовий симулятор. Я вже казав вам на початку нашого обзору, що військові симулятори ну, найбільш як то кажуть, древніше в розділі симуляторів, і вони з'явились серед перших. Тому от треба звернути увагу на такий от Digital Combat Simulator, і чи він називається ще DCS. Ну, комп'ютерна гра в жанрі симулятора бойових дій є прямим наслідком, опять же, направлення авіасимуляторів типу Flanker. Я в такий колись грав дуже давно. Буде цікаво, мабуть, як поціновувачам військової авіації, так що заходьте, дивіться, транслюйте, розповідайте. Фермер Симулятор 22. Їх тут багато, але це останній. Ну, хочете відчути себе фермером, будь ласка, це вам не город копати. Там можна грати зі 100 брендами, більше ніж 400 одиниць сільськогосподарської техніки та інструментів. Ви будете щось вирощувати, налагоджувати посівну, розводити бджіл і все це продавати, отримуючи гроші. А потім, купуючи нову техніку для роботи, будете процвітати. Для тих, кому набридло сапати в звичайному огороді, є город віртуальний. Так що долучаємось. Тут, як я бачу, достатньо багато народу, хто дивиться трансляції таких от фермерських симуляторів. Я не знаю, комусь це цікаво. Ще один робочий симулятор, ну вже не фермерський, а транспортний симулятор. Він дає змогу почувати себе машиністом потягу, диспетчером та взагалі залізничником. Дуже багато карт, мальовничих карт. Заради цього в неї і грають. Ну, якщо у вас в дитинстві не було особистої залізничної дороги, то гра для вас. Чи просто подивитись на неї на стрімах, чи просто пограти. Тут дуже цікаво. Я дивлюсь, що багато хто дивиться навіть трансляції цієї гри, цього симулятора. Так що дивіться. Ви чули колись чи дивились фантастичний фільм «Сурогати»? Ну, мабуть, чули і дивились там людина, яка управляє особистим роботом, знаходячись вдома, а й робот ходить на роботу, займається бізнесом, розслідує злочини. То так це Sims 4. Дуже схожа тема. Там теж є такий от метавсесвіт, ви теж чули про метавсесвіт, але це не метавсесвіт, це така віртуальна платформа, яка імітує повсякденне життя. Життя, бізнес, взаємодію з іншими людьми, ну, як це, звичайно, в світі, але через аватарів, як в сурогатах. Ну, ви влюбляєтесь, сваритесь, спілкуєте, щось намагаєтесь зробити з свого аватара то, що ви ніколи в житті себе не мали. Але тут ви можете розкрити себе, якось стати іншим. Ну, і це все як в житті, але не виходячи з дому. Ну, комусь це цікаво.
Якщо набридло дивитись молодіжні одноманітні ютуб серіали, ну зроби собі серіал сам. Ну, чи дивись на нього очима летсплеєра, чи летсплуй летсплей, як то кажуть, то твій вибір. Дивись, роби, грай, імітуй.